Перший етап весняно-польових робіт у фермерському господарстві Андрія Чайкіна вже майже завершено. Зараз на полях закінчують боронувати землю. Селяни кажуть, закриваємо вологу.
Груди немає, бачите? Це означає, що все вовремя було зроблено. І та волога, яка є, ми її зберігаємо.
У господарстві Андрія Чайкіна 1000 гектарів землі. Вирощують пшеницю, соняшник, ріпак, кукурудзу, ячмінь. У березні вже підживили добривом озимину, нині чекають на теплу погоду, аби засіяти кукурудзу і соняшник та виконати комплекс заходів щодо захисту від шкідників і хвороб озимих культур.
У нас під пшеницею 560 гектар озимої пшениці. У нас сьогодні 6 сортів пшениці. Ми кожен рік закупляємо еліту і пробуємо на своїх полях, який краще сорт себе в нашому іменно конкретному регіоні він покаже. Наше підприємство заточене на продовольче зерно. Тобто не менше третього класу зерна ми повинні отримати врожай.
Аграрній справі Андрій навчився у батька, який мав фермерське господарство і 40 гектарів землі. Син до батьківських угідь додав паї людей, які взяв в оренду. Пайовиків не ображає. За оренду землі надає 5 тонн збіжжя, 500 кілограм соломи, 2 мішки борошна і 300 кілограм насіння соняшника на кожен наділ. Жити по совісті, поважно ставитися до землі і до людей теж навчив батько, каже Андрій. Цінує ці якості і у своїх працівників.
Приходить новий працівник, проситься на роботу, да, і видно, що людина не вміє, але в неї горять глаза, і він хоче робити. І цю людину можна навчити всьому, чому потрібно. Я в своїй команді не сумнівався і не сумніваюся. І сьогодні якраз цей час, який це показує, що стоїть увага і відповідальність насамперед. Да? Сьогодні такий, ну, непростий час, але все время покаже, хто з нас є хто.
Нестабільність цін на зерно в аграрному секторі і в попередні роки не була сприятливою для сільгоспвиробників, каже Андрій. Отриманий врожай зернових культур у його господарстві намагаються реалізувати на внутрішньому ринку.
Стратегія нашого господарства – виростить, накормить людей зерном. Прогнози позитивні на цей рік урожаю, так що будемо так і тримати.
Наявність кормової бази надає можливість впроваджувати і тваринництво, зазначає фермер. Таким чином зерно не віддають за безцінь, а вкладають у переробку. У господарстві вже не перший рік розводять овець романівської породи. Поголів'я поки невелике, але потужності для їхнього збільшення є.
Свіже м'ясо получать своє.
Екологічно чисте. Непогані умови утримання, і воно підбадьорює.
А нещодавно придбали 1000 курей-несучок. У разі вдалого утримання їхню кількість також збільшуватимуть.
Получаємо від них яйцо, дивимося, наблюдаємо. Хочемо, щоб наше місцеве населення завжди споживало яйце свіже. Є можливість розширяти, є колектив людей, які хочуть заробляти. І в нас є бажання двигатися вперед і вперед.
Ветеринара у господарстві немає, але є можливість укласти угоду із запрошеним фахівцем.
Заключимо контракт, договор, там буде він під'їжджати, наблюдати, консультувати.
Він один із перших, той, що зараз у себе на території те ж саме розводить птицю. І в майбутньому він так і каже, що треба щось робити, щоб вижити, не віддавати просто зерно за безцінь, а вкладувати, годувати країну в цілому, ну і громаду і країну.
За словами голови громади, і в інших місцевих господарствах аграрії нині активно перепрофілюються на скотарство і птахівництво. Тож через багато років після занепаду тваринництво поступово знову відроджується. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.